Добрий вечір, мої дорогі та улюблені. А щодо сьогоднішнього інциденту в Шевченківському районному суді міста Києва. Ну, по-перше, я вважаю, що все ж таки винувата перше. Хтось допустив таку ситуацію. Я вважаю, що це е, погана е, організаційна діяльність щодо безпеки в Шевченківському районному суді міста Києва. Хто здійснює керівництво та забезпечує діяльність? Безумовно, голова суду. Чому? Тому що на цьому місці може опинитись адвокат, можуть опинитись діти, можуть опинитись інші люди. І отака погана організаційна діяльність щодо безпекових функцій може призвести до летальних випадків. Ну, це по-перше. По-друге, ніхто не вправі забирати життя одне іншого, але я розумію цю людину, яка з дві тисячі, я так розумію, п'ятнадцятого року сидить в СІЗО, зараз дві тисячі двадцять третій рік, і щоб ви розуміли, це одна з людей. А таких, знаєте, скільки людей сидить в ізоляторі роками? п'ять років, вісім, десять. І щоб ви розуміли, справи майже не рухаються. Чому? Тому що то суддя в нарадчій кімнаті по іншій справі, то суддя не хоче слухати, то там ще якась підстава, ну і відповідно порушуються розумні строки. Так от, людей просто доводять до таких моментів, що просто люди вчиняли самі. Якщо судді не розуміють, якщо судді не розуміють, що не все продається за гроші, ну це, знаєте, коли приходиш в суд, а в тебе те рішення продається, те продається, те продається, те продається, а от в одному з випадків не продали за п'ятнадцять тисяч доларів, це Київський апеляційний суд, і що ми будемо робити? Правильно, давайте з прокурором, давайте скарги, давайте те, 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 те. А я можу вам сказати, якщо б ми заплатили п'ятнадцять тисяч доларів за судді ото Кияшку за потрібне рішення, я можу вам сказати, відмінив би вирок Святошинського суду як положено, щоб ви розуміли. І відповідно, пам'ятаєте справу з Павлюченком? Судді навіть декілька місяців взагалі от чотенько, так знаєте, по закону і за зарплату виносили судове рішення. Ось, до куди ж це годиться? Ти приходиш в суд, подаєш документи, тобі кажуть, так, поділ майна, мій відсоток тридцять відсотків. За що? <laughs> Питання, за що? Хочеш те, стільки-то доларів, хочеш те, стільки-то доларів, хочеш оце потрібне рішення, три мільйона, хочеш оце п'ять тисяч доларів, хочеш оце вісім, хочеш це п'ятсот. Я просто, чесно, я просто в шоці, тому що у нас в країні йде війна, а вони нажертися ніяк не можуть. Ну, це що просто ви розуміли. Це, це ж кричущі моменти, просто це називається крик душі. Ну, якщо судді не розуміють, що потрібно, ти мантію одів, будь сміливий, виносити рішення за зарплату, по закону. А якщо, ну, ти отак наглієш, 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 то потім, от, пам'ятаєте, коли е, був писанець, такий суддя, спочатку він в Луганській області був, брав гроші, кидав людей на гроші, потім його Братки вицепили, довго лікувався, він багато разів там в комі був. Я вам можу сказати, потім його тесть через Верховний суд, він тоді суддею в Верховному суді працював, якщо мені пам'ять не зраджує, в кримінальній палаті, не будемо прізвище його називати, і перевів писанця в Печерський районний суд міста Києва. І думаєте, Віталій Батькович став на путь істини? Ні, ну, він продавав просто судові рішення. Я пам'ятаю, якось він арештував там два десятки по два десятки справ по одній справі. І я відповідно задала питання. Я прилетіла просто. Просто прилетіла і сказала, за скільки? Я можу сказати, він не соромився. Каже, по п'ятсот доларів. Я подивилася, хоч би посоромився. Ні, не посоромився. І потім він, там ще два з там, адвокати, вони там щось робили, як по оперативній інформації ділили. Не могли відсоток поділити частку від спільно заробленого. І що можу вам сказати? І випадково впав. Чи допомогли, чи не допомогли, таке. Але потім всі писали, що він, представляєте, наскільки повинні не поважати люди за це діяння на протягом життя, що кажуть, ну, писанець поки добре. Е, я в шоці, але ж є як є. Так от, поважайте закони, буде вам щастя. А законом можна перемогти, дотримуватися закону і, відповідно, застосовуйте закон не за гроші, а за зарплату, якщо ви стали і одягли мантію.